Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Ось дивіться, яка у мене лохина вже є. Ось така гарна. Ось така, такі кущі. А тут малина ось сюди є. У нас така, ми вже нарвали її. Ось тут є, вон там ще є малини. От. А де діти вже ой, ломили от яку гілку. Ось така малинка у нас є. Ось така. Ось така малинка є. Така гарна, ми вже позбирали трохи. І сьогодні ми будемо з малини варити варення. Якщо кому цікаво, давайте готуємо разом. Ось така у нас краса. Готуємо варення з малини. Тут у мене є кілограм малини. Мені трохи не ставало, я пару дала морожених малин до кілограма. Зараз ми гарно це пересиплемо в цей друшлячок. І в друшляку я їх промию. Ось тако переберу і промию у друшлячкове. І поставлю, аби воно собі стікало. Промиті, аби менше було води. Так я промила малину, кладу, аби вона отак на сито, аби вона собі стікала, котре буде ще якийсь від цього, аби було чим найменше води. Ось така у мене малина. Це моя домашня малина. От я собі заморожую, я роблю різні з малини. Але то в мене не було, не ставало, зібрали і не ставало трошки, я за того дала мороженої. Мене просили зробити мій рецепт. От я хочу поділитися, та й за то і додала, аби був кілограм. Так, ця малина вже оде трохи стекла, що ми промили, і висипаємо її у каструлю таку. Ось, дивіться, постікало якраз. Це сюди. І тут у нас є кілограм цукру. Цей цукор ділимо на 5 частин. Всипаємо один стакан цукру сюди, 200 грам. Всипаємо сюди. Ставимо на вогонь варити. Включаємо газ і ставимо варити. Будемо його помішувати.
І варимо 5 хвилин з моменту закипання. Води ми не даємо нічого. Просто так. Пройшло 5 хвилин. Ми всипаємо знову стакан цукру. Розмішуємо і варимо ще 5 хвилин. І так цілий кілограм. Через кожних 5 хвилин додаємо по стаканові цукру. Знову 5 хвилин варимо. Знову через 5 хвилин даємо ще один стакан, третій стакан уже цукру, розмішуємо і ще 5 хвилин, через 5 хвилин четвертий, і так ще 2. Так, пройшло ще 5 хвилин, воно вже дві як почало підгустати, ми висипаємо четвертий стакан. І розмішуємо, ще варимо 5 хвилин. Так, пройшло ще 5 хвилин. Тепер ми до п'ятого стакана цукру, що вже сі лишило, ми даємо таку рівну чайну ложку лимонної кислоти. Колір збережеся гарний і смак буде гарний. Висипаємо сюди і ще варимо 5 хвилин. Шуму ми не будемо збирати. Шум цей ми не збираємо. Просто варимо. Ось тако. Ще 5 хвилин. Так, пройшло ще 5 хвилин, наше варення вже готове. Дивіться, який колір він має, воно має гарне. Отако. Тепер ми розливаємо по банках. О. Отако будемо розливати по банках. Ану, бери, розливай. Розливай отак по банках, кладемо там ложку, виключаємо газ, бери з двох боків. І розливаємо тепер. Давай, давай, давай. Давай, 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 я скажу коли. Давай. Дай отак. І в другу банку.
Добре. От виходить, то таких у нас три банки чудового варення. Все. Отак, дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось таке. А ми позакручуємо кришками. Уже зараз я вам покажу. Так, оці ми закрутили банки. Тепер я їх ще накрию просто так згори я накрию рушником, аби вони постояли. Отак просто згори. До зустрічі! А завтра я вам покажу, яке то вийшло. Три слоїчка вийшло з кілограма малини. Таке виходить варення. Дивіться, яке воно густе. Від навіть не нічого тримаєш банку і воно навіть не переливається. Кісточки не є тверді, дуже, дуже файне виходить вареннячко. Ви можете дати трошки менше собі лимонної кислоти, як не любите таке, аби було, то можеш дати і половинку, можеш і дати 1/3 чайної ложки. Ну, я даю стільки, це мій смак, а ви собі можете робити під свій смак. Ось таке варення малинове, воно підходить до всього. То нічого, що кісточки тут є, кісточки вони не тверді, ще раз кажу, і дивіться, яке. Навіть не падає. О, дивіться, не спадає, не зливає. Дивіться, яке дуже густе, яке дуже гарне таке, чудове варення на зиму. До всього. Так що готуйте.